Він дуже не хотів їхати нікуди з Харкова. Він так, він настільки любив своє місто. Він казав: "Мама, я би все віддав за те, щоб, говорить, не їхати з Харкова". Він був начальником радіолокаційної станції, це П В О. І він, коли народився, мені його принесли, я спочатку його зразу побачила, він у фуражці був, у білій фуражці. Я побачила, кажу: "Господи, мій генерал". Він народився з якимсь, як кажуть, стержень мужской. От він з дитинства був, він захищав усіх. Він коли прийшов сюди у школу, я йому кажу: "Синочок, захищай слабких", бо тут у нас був в класі хлопчик, його тут ображали. А і потім, коли Макс уходив, той хлопчик за ним біг: "Максик, може, ти останешся?" Я кажу: "Ні-ні, ми, кажу, йдемо далі у військове". У нього було якось так захищати. Він ось був такий, я бачила в нього такі риси. Я ж кажу, він був дуже мужній, ніколи він не скиглив. От мужичок був.
Звичайно, у мене зараз шостий клас, я знову класний керівник, і вже дітям розповідали, ми проводили таку класну годину. Тобто діти знають і про загиблих наших випускників, і, зокрема, про Максима.
На жаль, сюди був удар здійснений і була зруйнована наша от ця зона вхідна. Її повністю відремонтували. Так, і тут було все після удару, да, потрощено, на жаль. Але зараз, бачите, вставили вікна.
Я не добралася до сина, я не змогла, бо окупована територія була з самого початку.
Якби тепер от меморіальна дошка — це одне з місць буде для вас важливих.
Так, так, так.
Це, Ань, вибач.
Це, це єдине, це єдине місце, куди я зможу прийти і вшанувати пам'ять теж своєї дитини. Але це дуже боляче, це дуже боляче, звісно. Я, звісно, пішки по полю пішла б, сказала: "Верніть мені дитину". Це все, чим я жила і дихала. Все, заради чого я жила. Коли йшли до моря перший день, а він так повертається, йде перший до відкритого моря йдемо, повертається, ну так закат. А я дивлюсь на нього, він: "Мам", я говорю, я даже знаю, що ти скажеш. Він говорить: "Що?" Я говорю: "Ти хочеш сказати, що как будто это не работа, мы приехали отдыхать". <laughs> Він улыбався і пішов, накинув капюшон і пішов. Він, посміхаючись, і пішов.